М, Зміни будуть відбуватися сто відсотків. Вони зараз вже відбуваються. А, я впевнений, коли ви робите цю вправу, тому що ви а, просто допускаєте можливість по-іншому подумати, по-іншому відчути, по-іншому а, зреагувати. Це відкриває а, нові можливості. Саме головне, перше, що ви отримуєте, це полегшення. Мається на увазі, зменшується напруга. А друге, дай спробую. <laughs> Так? Дай спробую — це вже е, відчуття таке, е, якби такого відна-, винахідника такого, так? Спробуємо. Спробуємо і подивимось. Тому що життя триває, е, ситуацій буде різних багато.